Блять, це хліб чи магазин?
Добрий день.
Здорово. Ти хто?
Я менеджер.
Ми що, в Нью-Йорку, який ти менеджер? Ти продавець-консультант обичний.
Я менеджер з продажу.
З продажу. Мені треба фарба.
Яка саме вас цікавить?
Я, блядь, чекай, я не з вулиці. Я від тьоті Лариси Майерши.
А.
Тьотя Лариса, вона в Тіктоці.
Не, ну конечно.
Ларочка дев'ятнадцять сорок три.
Не, конечно, таких знаємо. Ларису, щоб Ларису не знав.
Да, я з нею працюю.
Короче, на стелю.
Розкажи мені, що це, блядь, за відро?
На стелю потрібно брати два С. Зелене.
два С?
Да, на стелю.
А що, нормальними буквами не можна було написати? Що це за долар? Хто у вас маркетолог?
Толь.
Толік? Толіка я чув. Це куди?
Це на стелю.
Скільки?
десять літрів.
Скільки?
Скільки? шість тисяч сімсот.
шість сімсот? Це за піддон?
Да. Це за фарбу, за відро десять літрів.
За одне відро?
Написано ж.
Блядь, шість сімсот за оце одне відро?
Ну, конечно.
Да я за шість сімсот квартиру на Липках щас фарбую. Ви що, пацани? Алло, ну трошки нижче.
За шість тисяч сімсот доларів?
Гривень. У мене все по феншую. Работаємо тільки по лазерному уровню. Пішли зі мною. Це що?
Це на стіни у вас.
На які стіни?
Виготовлені.
Якщо стіна трохи крива, воно скриє, воно зробить рівне.
Воно, конечно. Ну це ж флюгер.
Бо, бля, ну брат робив, там трошки є питання. Якщо не скриє, то нахіра мені за неї платити?
І, вс- і скриє, і закриє. Головне, щоб не вскрило.
тридцять три квадрати з цього відра закриє.
З головою.
І це в мене ще апарат. Деш-, дешевенький, но апарат.
Конечно. Конечно. А такий що, ручний? Забори фарбують?
Ну і забори теж фарбував, там же на Липках. Пішли далі. Грунтовка мені треба.
Грунтовки у нас багато.
Ну мені оця, яка типа туди, туди в стіну проходить. Є така грунтовка?
Ну, конечно, ось воно стоїть, що не бачите?
Чому вона синя?
Та щоб ви питання задали.
Так а якого хіра вона синя? Всі грунтовки білі. Воно після краскою закриється.
А ми, ми не всі. Ми флюгер, унікальні. Розумієте? Вона синя, а потім для таких, як ви, щоб ви розуміли, коли можна фарбувати, вона біліє.
Блядь. Екологічно?
Ну, конечно. У нас, до речі, там був один, він пив Дексу п'яту.
Кого?
Дексу?
Фарбу?
Да, конечно.
Дебіла кусок. Пішли далі.
Що це за відра прямокутні? Що круглі не можна було зробити?
Ну, це клей.
Для чого?
Для шпалер, такого холста.
А мені оці.
Флізелінчика.
І флізелін теж?
Конечно.
А оці от багети вверху, воно поклеїть? Пінопластові багети в мене там на ліпках на квартирі. Поклеїть? Такі маленькі з Епіцентра по три п'ятдесят.
Ви, ви, ви поклеїте точно.
Ні, нормально він видержить.
Да, да.
Дивись, якщо, якщо херня, заказчики люди непрості. Вони зараз віддихають. В Бердянську.
Хорошо, все буде по феншую.
По феншую. Ні, ну ви зробили з магазина якийсь ЦУМ. Що це за ціни взагалі? Я був в Епіцентрі, дві тисячі відро взяв.
Ну, ну нормальна, нормальна риночна ціна.
десять літрів. Розбавив ще п'ять літрів води. У мене п'ятнадцять літрів нормальної краски. Я не просто з вулиці, я вам кажу, по лазеру работаю.
Та я ж, я ж і бачу.
Тьотя Лариса, нагадую.
Я ж і бачу, що ви не з вулиці зайшли.
Тьотя Лариса. Що там по скидкам?
Які знижки?
Да для маляра, який в Тіктоці, якщо ви мені зараз не дасте скидку, я на весь Тікток про вас розкажу.
Так ми ж не на базарі, які знижки? І не в Епіцентрі.
Я не проста людина.
Ну маляр, пліточник, шпакльовочник, трохи електрики.
Подивися, скільки я можу зробити. Я все, я все під ключ. Я все під ключ роблю. Понімаєш?
А що по цінам взагалі?
Наліпка. По цінам, ну, договоримося. Ну, навірно, договоримося. Бачу, ти якийсь незговорчивий менеджер. Я був ваших конкурентів. Мені со старта вже роботу дали, бо бачать уровень.
Ну бачите, ви ж після конкурентів до нас прийшли.
Ну, я сказав, я від тьоті Лариси, не забуваємо її. Коротше так, виписуй мені зараз відро оцієї музейної два С доларів. І отої, що то за п'ять? Що там п'ять, там сім, що нормально не можна підписати одними цифрами. Ну нахіра різними цифрами писати?
Звісно, ми. Це ступінь матовості.
Мати.
Блистить, матовіє.
Це для стін вообще?
Конечно.
Блядь, не зустрічав такого. Вічно фарбую одним і тим самим. Короче, давай, виписуй по відру.
Хорошо.
Виписуй по відру. ФОП работає хоч тут?
Работа, работа.
Работає, бо в мене оплата стовки по безналу.
І ФОП, і топ, і жоп.
Хорошо, все. І занеси мене в свою базу.
Хорошо. Як записати вас?
Отак от мене запиши.
Ага, Сережа.
Можна просто без м'якого знаку. Так просто мене називали в селі. І подивися, в мене є своя сторінка в Тікітоці.
Сережа.
Подивися. Відміть її, я може вас відмічу, якщо нормальну скидку дасте.
А я вас так і підпишу, що ви від Лариси.
Від Лариси.
Правильно? І Сережа Тікток.
Ларочка дев'ятнадцять сорок два в Тіктоці. Молодий маляр.
Сережа Тікток.
Да. Все, чекаю рахунок з моєю знижкою.
Хорошо, скинути на WhatsApp?
Скинь на Тікток.
Хорошо.
Все, пока. Давай.
Давай.
Шапка в двери.
Давайте, не чекаємо.